Діти різного віку долучились до створення оберегів для бійців, які будуть носити біля серця витвори дитячої майстерності.
Ці оберіги, ви знаєте, ми коли були на передовій, солдати наших Збройних сил України носять біля серця, тому що вони кажуть, що це найкращий оберіг, який тільки може бути.
Створену дитячими руками символіку України, жовто-блакитні серця із солоного тіста та дерев'яні хрестики освятив отець Володимир та звернув увагу, що речі, наповнені дитячою енергетикою, здатні захистити від смертельної небезпеки, адже дитячі бажання першими доходять до Бога.
Вони і будуть вони знати, що про них пам'ятають, що вони потрібні, і це буде давати їм сили вистояти, повернутися живими.
Методист Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді Ірина Петровська розповіла, такі акції підтримки наших бійців відбуваються вже понад рік. Цього разу великодні подарунки збирають не тільки батьки і діти, а й долучилися школи Житомира.
І ми радо на це погодилися, тому що завжди приємно зробити і мати кінцевий результат, не просто комусь віддати і не знаєш, куди воно пішло надалі. А так ми знаємо, що воно потрапить саме до тих хлопців, до наших захисників.
Тимофій Ференець присвятив власний вірш про Україну всім військовим, які сьогодні не мають змоги бути поряд із своїми родинами.
Україна – рідний край, ми її любимо, як маму. Синє небо, жовті поля і рідна земля.
Семирічний Анатолій вже точно знає, що він скаже тим, хто повернеться з війни.
Я им скажу, что они очень благородные.
Організатори акції запевнили, що подарунки для бійців встигнуть доставити до свята Христового Воскресіння, адже там їм завжди раді.